Тисячі плакатів, кожен з унікальним закликом, ноутбуки замість табличок в руках і звук трембіти у центрі столиці. Протести через законопроєкт про НАБУ і САП напередодні знову гуділи всією Україною. Уже другий вечір поспіль українці намагаються закликати владу скасувати скандальний закон. Одеса, Львів, Дніпро, Запоріжжя, Луцьк, Ужгород. Мітинги відбулися у двох десятках міст. Найбільше людей зібралося у центрі Києва. Поліція нарахувала понад дев'ять тисяч мітингувальників. Протест тривав до пізньої ночі. У планах продовжити його і сьогодні. Тож, що треба зробити владі, аби задовольнити українців? З епіцентру подій повернулася і кореспондентка Т С Н Олена Гущик.
День другий мітингів у столиці, і по відчуттям людей сьогодні набагато більше, ніж вчора. А окрім мітингувальників збільшується ще й кількість плакатів і різноманітність слоганів, які кричать кияни.
Ще немає восьмої, а це заявлений час початку протесту, українцям на площі вже тісновато. Тим не менш, тут дружні обійми, безперервні заклики, а між тим усім знайомі українські пісні. Скандують разом цивільні і ветерани,
Відчуваю, що маю бути тут сьогодні.
ті, хто вперше на мітингу, і ті, хто не пропускав жоден із них.
Того Майдану я привела свого сина якось на вічі. Зрозуміло, що йому п'ятнадцять років, що вчора я йому кидаю, кидаю, кидаю інформацію. Він каже: "Мама, що ти мені кидаєш, я вже тут".
Є старші люди, утім більшість – молодь. Хтось розбирається у законодавстві, хтось просто відчуває необхідність бути тут.
Він воює не за те, щоб наша влада узурпувала владу. Мій чоловік воює за те, щоб ми жили в демократичній і вільній країні.
У натовпі блукають хлопці у балаклавах, утім переконують, носять їх лише для власного спокою.
Я так, на всякий случай.
Чому ви в масках?
Е, просто тому, що вже був досвід активістський, де мене знімали на російські телеканали.
Провокації не плануєте?
В жодному разі, ми нічого не плануємо. Ми прийшли так само мирно, як всі інші люди.
Вимога у всіх одна – скасувати законопроєкт сто двадцять чотири чотирнадцять, тобто знову зробити НАБУ і САП незалежними від Генеральної прокуратури. Зробити це можна двома шляхами – або зібрати сорок п'ять голосів депутатів і передати документ на розгляд Конституційного суду, або ж створити новий законопроєкт, який заперечить пункти попереднього. Йти другим шляхом значно швидше, аніж через суд.
Ближче до восьмої на сторінці президента з'являється звернення, у якому Володимир Зеленський каже, що запропонує Верховній Раді законопроект, який, цитую, забезпечить силу системі правопорядку і не буде жодного російського впливу. Тут усі це побачили, але, схоже, нікого ця відповідь не задовольнила.